Це мікрорайон Велика Балка у Кропивницькому. О 10 ранку на кінцевій зупинці четвертого маршруту маршруток немає. Проїхала за 10 хвилин. Пасажирів водій не взяв.
Зняв номери і поїхав, не забравши пасажирів. На жаль, таке відбувається дуже часто. Це маршрут номер 4 «Автолегіон Варванської». Просто не виконуються елементарні умови договору, які прописані перевізником і міською владою.
Перевіряючі стояли на зупинці півгодини. За цей час ще одна маршрутка проїжджає повз пасажирів. Пенсіонер Григорій Дугаль каже, чекає маршрутку 40 хвилин.
Поки не приїде, чи маршрутка, чи 18-й. Скільки будемо стояти, а пішки далеко йти до центру.
Розповідає, чув, що проїзд у маршрутках хочуть підвищити з 7 до 14 або 15 гривень.
Ну, якби пенсію підняли, от, тоді б можна було трошки додати, ну не 14 гривень, не 15, до 10, ну не більше.
Голова громадської ради Кропивницького спілкується з водієм четвертої маршрутки Олександром, який відмовився назвати своє прізвище.
Півгодини маршрут взагалі не забезпечує належний рух.
Це запитайте.
Це як вказівка вашого керівництва, чи це просто випадковість якась, чи що?
Та ні, ну це випадковість, мабуть, що машини так довго немає. Я кажу, передо мною машина, що їхала, що вона повинна бути була 15 минут назад, 10. Вона стоїть на даний момент в центрі, біля церкви з пробитим колесом.
11:40 – кінцева зупинка 111 маршруту у мікрорайоні Стара Балашівка. На зупинці чекають маршрутку четверо людей. Одна з них – кропивничанка Валентина. Не захотіла називати своє прізвище. Каже, приїхала в амбулаторію з донькою.
Ми їхали сюди, ми чекали півгодини. Буває, що й 40 хвилин.
Розповідає, її влаштовує нинішня ціна за проїзд у маршрутці.
7 гривень на даний момент ніяк. То з 14 гривень, ну хай добавлять людям два рази зарплату, тоді я думаю, що люди будуть їздити.
Перевіряючі стояли на цій зупинці півгодини.
Люди, які рядом з нами були, кажуть, що вони ще більше чекають, вони вже біля 40 хвилин чекають. Такий графік руху абсолютно не устраює людей. Але це день. А що уявляти, що робиться вечором? То взагалі, виходить, ніхто не буде ходити.
На зупинку під'їжджає 111-та маршрутка.
Чому такий розрив у русі вашого маршрутного таксі 111? Люди чекають уже більше, ніж півгодини.
Я все приехал, сразу подъезжаю и еду.
Тобто у вас просто на маршруті не вистачає машин, я так зрозумів?
Знаю, пока я один езжу здесь. Не, ну что сначала месяца. Я газ подорожал, сейчас газ дорогий, то нам по-разному получается. Сказали потерпеть, газ должен, чей проезд подорожать.
Четвертий та 111 маршрути обслуговує підприємство-перевізник «Автолегіон Варванської». Чому на четвертому маршруті водії не дотримуються 10-хвилинного інтервалу руху і з'їжджають після 4 годин роботи, пояснює директор підприємства.
Съезжають из-за того, що газу не хватає. 1700 заправка в день. Вони можуть заправити на ползаправки, на два круга хватає, їде дозаправляється. В даний момент сьогодні 10 машин там їздить. Вообще там 14. Водіїв вообще не вистачає. Водіїв 50, десь 60 ми можемо взяти. Є на що посадити. Немає водіїв. Машини стоять.
Чому на 111-му маршруті їздить одна маршрутка, пояснює так.
Три машини стоять, нема кого посадити на машину. Тим більше вони на ходу, все технічно справні. Осталось одні пенсіонери, ті, що, а всі поуїжджали.
Розповідає про розрахунки підприємства, якою, на його думку, повинна бути ціна за проїзд.
14,70, ну нам сказали, это занадто, как занадто. Если їх посчитать, то там всі 18 вийдуть. В убиток ми себе йдемо.
Із семи перевізників було задекларовано ціну, було звернення до міської влади і їх розрахунки від 12 до 15 з копійками. Чотири перевізники відмовляються виконувати умови договору і три перевізники, які погодилися на виконання умов. Основні умови – це створення диспетчерського центру і рух у вечірні часи. Говорити про належне виконання умов договору ми не можемо, тому що грубо порушуються умови договору, які прописані між перевізником та міською владою.
Каже, після перевірки зробив висновок, що вимагати підвищення вартості проїзду до 14-15 гривень чотири перевізники не можуть. Один з трьох перевізників, які погодилися на підвищення вартості проїзду до 10 гривень, Дмитро Вінницький.
Економічні розрахунки, вони завжди нам диктують одну цифру, але реальна цифра для того, щоб населення могло скористатися цією послугою, вона повинна бути менша. Наразі міськвиконком запропонував, щоб ця цифра була 10 гривень.
Це доктор технічних наук Сергій Зелінський. 13 років тому він у групі експертів обраховував пасажиропотік та вартість проїзду у маршрутних таксі Києва. Пояснює, для визначення вартості проїзду застосовують методику розрахунку, яка базується на рівні середньої зарплати в області.
5% від 12 тисяч це буде 600 гривень, ділимо на 60 поїздок 10 гривень. Ну це максимум, який може бути. Це соціальний тариф, який от може бути в місті.
За підрахунками начальника міського управління транспорту, з 350 маршруток, які за угодою з міською радою повинні забезпечити 7 перевізників Кропивницького, нині їздять 106. Вони працюють на 22 маршрутах.
Проблема – це те, що Так стрімко за 2 місяці, так з 14 гривень газ виріс до відмітки 38 гривень. Люди, які зайняті у сфері перевезень пасажирів, терплять значні збитки і не можуть відшкодовувати витрати, пов'язані з утриманням цього транспорту. 5 листопада на обговорення в рамках проведення процедури, яка передбачена регуляторним актом, винесено, що остаточна ціна 10 гривень і ніяких торгів тут в даному випадку бути не може. Ті перевізники, які не погодяться, це їхнє право. Вони можуть з нами розірвати договори.
Каже, вартість за проїзд 10 гривень затвердять на засіданні виконкому міської ради після 5 грудня. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.